Так, друзі, підвожу підсумок сьогоднішнього копу. Ось скільки монет мені випало. Є радянщина, є навіть золото партії так зване. Ось бачите, є. По Австрії дуже багато. І одна така от, якщо бачите, така іконка. Іконка така, ну, така коротка передісторія по цьому полю. Тут колись при Австро-Угорщині будували желізну дорогу. Я думаю, що австріяки тут їх губили. Це, напевне, були робочі, які прокладали желізну дорогу до Станіслава і на Львів. Ось так от. Тому, ну, місце перспективне, тому що говорять старі люди, що тут була корчма, в якій єврей був власником. І саме на будові желізної дороги він робив, так би мовити, бізнес. Ну, там дуже багато в шинку лишали кошти свої. Бо бачу я там кераміки биті, кусочки цегли, може, це і це місце. Хоча по картах нема поки що, я не находив. Ну, це по словам старих людей з села. Так що місце перспективне, будемо далі ходити. Це я вийшов буквально на 1,5 години і за 1,5 години ось набив. Ну, багато патронів, там різної металолому, не знаю. Навіть, ну, та не варто, напевно, навіть уваги. Хоча от така штука непонятна. Не знаю, ну. Мені хотілося б, щоб це був спис, хоча це, можливо, кусочок якоїсь просто бляшки. Металолом. Так що такі справи. До нових зустрічей. В ефірі буду вам включати, показувати.